Близько сорока відсотків озброєння на фронті – це вітчизняне виробництво, повідомив радник президента України зі стратегічних питань Олександр Камишин під час презентації бренду «Zbroya».
До цієї марки долучилася компанія "Tencore", яка виробляє наземні роботизовані комплекси. Що це таке, як воно працює, зараз не лише побачимо, ще й протестуємо. Я запрошую до нашої студії співзасновника і директора компанії "Tencore", виробника наземних роботів «Терміт» Максима Васильченка. Максим...
Вау, вау, вау! Максиме, доброго ранку.
О, не лише Максима, а й цю здоровезну штуковину.
Слухайте, ну було, було, такого ще в нашій студії не було.
Так.
Собаки роботизовані були, дрони наземні були. Ого! Ого!
Так, а ну, чекай.
Це терміт?
Е...
Це терміт.
Це терміт. Для чого терміт?
А, дивіться, першочергово ця платформа була розроблена для виконання логістичних операцій, тому що у нас був запит на те, щоб хлопці могли підвозити або вивозити необхідну провізію без втручання людини.
Угу.
Тобто треба було дистанційно підвозити або вивозити для того, щоб зберегти життя тих людей, які на той момент це робили завдяки техніці та екіпажу.
Угу. Угу.
Далі, а, ну, ми заявляємо триста кілограм, але в наявності хлопці грузять стільки, скільки їм потрібно, і вони приймають на себе такі ризики.
Скільки він може потягнути?
Ну, а загалом аналоги є і о, його головна відмінність від інших подібних виробів?
А, аналоги є, на ринку багато є різних засобів, як гусеничних, так і колісних засобів. Всі вони унікальні в тому, що в нас різні локації, різний рельєф, і війську потрібні різні засоби, які є на сьогодні.
Угу.
Унікальність саме нашого виробу в тому, що це модульна система. Це ви вже бачите поліпшену версію, яку ми зробили завдяки гранту від Brave та зе ес у.
Угу.
Тут встановлений модуль «Хижак» від розробника «Лють», ви знаєте, такої дрона.
Угу.
Да.
Угу.
Це, ця турель, вона автоматично захвачує F P V-дрони та влучає.
Клас.
В неї є стабілізація. Тут стоїть модуль від компанії Unwave, це модуль РЕП, який дистанційно можна
Хотіла спитати,
Глушить.
включати і виключати.
та, чи це рептум. Угу.
Да, це проти Mavic та F P V. І саме завдяки цій модульності можна кожен модуль зняти, окремо замінити, якщо він пошкоджений, або встановити додаткові інженерні та бойові модулі.
Угу. Тобто, наприклад, якщо а, десь є влучання частково пошкоджене, не обов'язково переробляти все, а це окремими модулями можна його повернути до...
А, да. Зараз саме до вас видно влучання від куль, бо це засіб.
А я от тільки хотів сказати, щось він такий прям, як наче бойовий вже.
Да. І тут одна, і з тої сторони, да.
Отам, поки, покажіть.
Цей засіб ми возили спеціально на бойові випробування на Донецький регіон, тому що
А, ось дивіться, давай.
Угу.
ця зима показала мінуси нашої розробки, які ми там впроваджували, поліпшували. От, і ми возили на якраз бойове застосування.
Ось така штука, скільки життів може врятувати, скільки от робочої сили е, людської вона замінює, тобто не треба там трьом-чотирьом хлопцям іти щось робити, поїде ваша штука, і ці три-чотири хлопця будуть займатися іншими справами або взагалі не суватися під кулі.
Якщо про цифри кажемо, до цього хлопці, які висаджувались в певній відстані від нуля, вони на руках самі несли сорок кілограм максимум ваги, плюс їм треба зброю, якусь набої нести.
Свої облаштунки.
Да. І от екіпаж Вся, да.
Ну, тобто там разом шістдесяти кілограмів. Я так з хлопцям розмовляв, що вони кажуть.
Ну, це дивлячись, да, який хлопець, яка знову земля, як можна пересуватися, як е, далеко треба йти. Е, завдяки цьому засобу один з підрозділів закриває, ну, дуже великі потреби. В- На тиждень вони можуть від двадцяти тонн привозити продукції, повністю заміняючи пікапи або іншу техніку броньовану, плюс екіпажі, які до цього с- самотужки
Ага.
Угу.
вивозили. Тобто навіть якщо цей засіб буде втрачений, то втрачається залізо, а люди
Звичайно.
Да, люди, звичайно.
залишаються живі.
Угу.
Ну, в- дуже е, такий вражаючий, і він великий. Скільки часу потрібно, щоб навчитися ним керувати, і чи можемо ми сьогодні спробувати?
Можемо спробувати. Ну, я скажу так, е, що всі, хто колись грались е, в будь-які приставки, там, е, неважливо які, да, то
Ти гралася в приставку? Ні?
Супер Маріо.
Супер.
Мій Макс.
вам потрібно часу рівно стільки ж, скільки і там вам було часу потрібно. Але якщо ми будемо казати саме про виконання бойових задач,
Угу.
Угу.
треба більше часу, тому що це як водій. Вам треба наганяти певну кількість годин для того, щоб ви просто зрозуміли, зараз ви його бачите і керуєте, це одне. А коли ви знаходитесь там в п'яти-десяти кілометрах від нього і бачите в монітор все, то це зовсім інші такі.
Угу.
Ну, от просто надати йому руху можу навіть зараз просто я, да?
Ну так, звичайно.
Так, дивіться, я вже все вмикнув.
А ну.
Е, Лівий стік відповідає за поворот ліво-право, правий стік за хід вперед і назад. Берете саме отак, як кажуть військові, треба брати за сосочки. І, да, і потихеньку, не сильно вперед та назад спробуйте.
Угу. Е, добре, а якщо я на нього сяду, він зі мною поїде?
Е, да, він із вами поїде.
А ну, так можна, да?
А можна, але я б з- радив
Отут?
Ну так, почати як мінімум.
вам з- спочатку не сідати. Да.
Ти ж не тим більше, що ти,
Оп. Так, е, я зрозумів. Е, давайте я стоячи це зроблю. Е, да, треба трошки.
Да, стоячи буде набагато легше. Трошки
ти поки пробуєш, а р-
О, о,
є.
розкажіть.
просто, й- правильно сказали, треба дуже плавно, як...
Так.
Е...
А може, ти просто був заважкий <laughs> для цього?
Ні, ні, ні.
Дякую, дякую, дякую. Ні-ні-ні, просто я трошки дьорганий був. Супер, слухай. Ну,
А, а які перешкоди? Ну, от, наприклад, та, гусеничний транспорт, е, ба- багнюка, не знаю, сходи. Що він може долати?
А, сходи, рви, ями, пісок, е, бревна, е, будь-які перешкоди, які йдуть насип'ю, він їх переїжджає.
терикони. О, зараз, зараз бачимо на екрані, до речі.
Да, в нього великий кліренс, е,
Ого, нічого собі.
О, молодець, дивіться, ага.
Клас.
А під яким кутом може заходити вгору?
тридцять градусів. Ну, ми тридцять шість, ми тридцять шість робили, да, але знову я акцентую на цьому увагу, що ем, ґрунт наш, він специфічний.
Слухай, так це, це круто.
В кожних
Ага.
Угу.
регіонах все по-різному, і техніка може їхати по-різному.
Угу.
Тому нашим військам потрібна вся техніка, все, що є, тому що там вони
Угу.
Угу.
використовують ті засоби, які можна використати саме зараз.
Угу. Ну і що е, по замовленнях? Замовляє держава? Хто інвестує? Яким коштом взагалі зараз вдається виробляти і е, які потреби закриває?
Е, Весь минулий рік ми існували завдяки фондам, всім фондам, які ви знаєте, е, завдяки м, збором, донатом е, хлопців та їхнім сім'ям.
Угу.
В цьому році держава трансформувалася, президент взяв під свою увагу вже це питання, і зараз іде дуже велика робота в АОЗі для контрактування таких виробів.
Угу. Вітчизняних.
Кількості я не буду казати, да, але саме акцентуємо, да, що м, треба вкладатися в наш вітчизняний В П К, щоб ми могли поліпшувати та покращувати наші вироби.
Угу.
І ми бачимо, що зараз е, м, треба мати деяку незалежність, тому що партнери можуть завтра змінити свою.
Да, сто відсотків. Давайте ще раз підсумуємо переваги цього дрона. Ну, сто відсотків він катає мої сто кілограмів, це вже зрозуміло. Так, а ну, ще разочок.
Ще раз.
Да.
До сорока тонн, же сказали.
О, та йолки-палки.
А яку відстань він може проїхати на одному заряді? І, а, скажімо, скільки, до якої відстані вистачає пульта, щоб не втратити?
Я поїхав.
Льоша, там камери
Там, да.
А, о!
і оператори.
<laughs> А, відстань, яку він може подолати на одному заряді, в плюсову температуру це більше двадцяти кілометрів.
<laughs>
В мінусову температуру, то, звісно, це падає відстань.
До побачення.
Угу.
А вагу, яку він може перевозити, ми заявляємо триста кілограмів, але по факту возять і п'ятсот, і шістсот, дивлячись від того, куди і як треба проїхати, через які е, перешкоди.
Угу.
Як далеко можна керувати? Ну, скільки вам треба, так і можна керувати. Все залежить від засобу зв'язку.
Угу.
Тобто ми, коли на виставках проводимо якісь заходи, то хлопці ставлять техніку там умовно в Київській області, а з от, Саудовської Аравії керували роботом.
Угу.
Угу.
Угу. Максиме, ми а, дуже вам дякуємо, ну, по-перше, за те, що ви робите, за те, що разом з силами оборони а, наближаєте нашу перемогу.
Да, за те, що...
Дякуємо, що знайшли час а, сюди прийти і нам все це показати, показати глядачам.
Дякую вам.
А, фонди, а, волонтери, яким ви довіряєте, не забувайте, що а, тільки спільними зусиллями ми можемо допомогти нашим Збройним силам. Тому, будь ласка, долучайтеся до фінансування, до донатів, тому що отакі неймовірні штуки, вони рятують дуже багато життів на фронті.
Да, ми тут, по суті, погралися трошки. Насправді це неймовірна і дуже крута штука, яка е, рятує життя нашим хлопцям і зберігає їхнє життя, що найголовніше. Да.
Дякуємо, Максиме. Співзасновник і директор компанії «Tencore», виробник наземних роботизованих комплексів «Терміт» Максим Васильченко сьогодні був з нами.
Дякую.
Дякуємо вам.